Чим корисна гарбузова олія для жінок? Гарбузова олія – органічний продукт, що отримується з насіння гарбуза способом холодного віджиму. Вона активно використовується в косметології, фітотерапії, натуропатії і, звичайно, в кулінарії. Речовину можна додавати в різноманітні другі страви і десерти, а також у тісто для солоної та солодкої випічки. Користь гарбузової олії для жіночого організму. Масляниста речовина, що отримується з сирого гарбузового насіння, допомагає дівчатам і жінкам зберегти красу та здоров'я, а також позбутися від багатьох проблем із самопочуттям. Зокрема, продукт сприяє нормалізації гормонального фону, прибирає запалення матки та яєчників, а також зменшує припливи і перепади настрою при менопаузі. Особливо корисна олія тим, хто страждає від ПМС і неприємних симптомів клімаксу. Субстанцію, що видавлюється з насіння гарбуза, варто приймати як допоміжний засіб при лікуванні наступних недуг: ендоцервіцит, кольпіт, запалення яєчників, ерозія шийки матки. Гарбузова олія – корисний натуральний продукт, який не тільки можна, але й потрібно вживати майбутнім мамам. У ній багато аскорбінової кислоти, що активізує захисні сили організму і допомагає одужати від застуди, грипу та інших сезонних хвороб без фармакологічних препаратів. Вітаміни групи Б, які допомагають боротися з перепадами настрою та підвищеною тривожністю, що нерідко мучить майбутніх мам під час очікування малюка. Як приймати гарбузову олію? Корисну олію з гарбузового насіння можна додавати в їжу або вживати в чистому вигляді. Найкраще заправляти субстанцію салати чи другі страви, додавати її в маринади для холодних страв. Після нагрівання продукт втрачає більшу частину своїх цінних властивостей і не може принести організму таку ж користь, як сиродавлена олія, яка не піддавалась термічній обробці. Зовнішнє застосування олії гарбузового насіння. Олію корисно додавати у ванну одну столову ложку для глибокого зволоження шкіри та зменшення нервового напруження. Суміш гарбузової олії з медом у співвідношенні 1 до 1 – чудова антивікова маска для обличчя. Вона наноситься на 20 хвилин на чисту шкіру, потім змивається теплою водою. Курс складається з 10-12 сеансів, що повторюються кожні 3 дні. CraftOil пропонує корисні сиродавлені органічні олії, створені на дерев'яному пресі за унікальною технологією. А в інтернет-магазині можна купити гарбузову олію, конопляну олію, олію чорного кмину, макову олію та інші корисні продукти. Тому підписуйтесь, спостерігайте за нами та переходьте до нашого магазину за посиланням нижче.